Вітаю! Я Наталя, і у цьому відео розповім про садові справи перших днів зими. Як обрізаю пеларгонії, зберігаю для подальшого розмноження газанію, воюю зі слимаками та який милий декор придбала для саду на барахолці. І почну з краси, якою не можна тішитись. Це азалія, яку навесні придбала маленьким кущиком у супермаркеті в Польщі. Написано було просто «Азалія». І якщо я вірно зрозуміла, раз вона квітне зараз, то це кімнатна азалія. Хоча, якщо чесно, я дуже очікувала на вуличну. Та вже я радію цій ніжності. А ось мої пеларгонії. Вони у мене самі звичайні, не якісь суперсортові. Місяць тому я обробила всі кущики від хвороб і шкідників та занесла на веранду. Звісно, листя стало не масово, але жовтіти, підсихати. Частина пагонів витягнулись, декотрі вже здерев'яніли, квітнуть тільки на кінцях, кущі мають неохайний розтелепаний вигляд. І ось зараз, в перші числа грудня, я проводжу обрізку, яка є обов'язковою частиною догляду за пеларгоніями. Чому саме зараз? Щоб рослини мали час пережити стрес, таке, знаєте, гарне українське слово – оговтатись, <laughs> наростити нові пагінці та підготуватись до квітування. Подобаються мені ці білі, дуже ніжні. На каналі є відео, як я виростила саме ці е, пеларгонії з насіння. Така собі покрокова інструкція. В описі я дам посилання на це відео, можливо, комусь стане у нагоді. Як бачите, ще багато квітоносів і багато таких, що тільки збираються квітнути. Але я буду обрізати все. Тут головне не піддатися почуттям жалю. Користуюся для обрізки звичайними домашніми ножицями. Звісно, можна і секатором, чи лезом. Головне, щоб інструмент був чистий. Це зараз я так на швидкоруч роблю зрізи, а на початках я дуже хвилювалася, відраховувала кількість вузлів. Вузол – це місце, звідки має виростати листок. І по-хорошому їх мало би залишитись приблизно три-чотири. Минулого року в коментарях мені написали, навіщо обрізати квіти, адже пеларгонії мають здатність квітнути і взимку. Звісно, це справа кожного, я не перечу. Ці рослини можуть тішити нас квітами весь рік. Та я хочу, щоб рослина все ж таки мала період спокою. Тим більш, що цієї краси взимку я майже не бачу. Виїжджаємо на роботу о сьомій ранку – темінь, повертаємось о сьомій вечора – темінь. Милуватися квітами просто не вистачає ні сил, ні часу.
Більш детально обрізку покажу вам на прикладі цього куща. Він не молодий, бачите, пагони здерев'янілі. Та ще хочу рік його потримати, а вже в наступному році наживцюю молоденьких, а старий кущ викину. Він ріс в квітнику, я викопала, пересадила на зиму в горщик. Е, отож, залишаю три-чотири вузла, так як і казала. А все, що зверху, обрізаю. Ну, зверну увагу на те, що перед обрізкою я дала ґрунту трошки просохнути, тиждень не поливала, щоб коли я буду робити зріз, волога не виділялась, а зріз гарно і швидко підсох. Повністю можна вирізати пагони, які ростуть всередину куща, пошкоджені, старі, здерев'янілі. Адже таким чином ми робимо кущ не тільки пишним, компактним, а ще й омолоджуємо його. Ось який результат я отримала. Чи потрібно обробляти місця зрізки? А вже ж було б добре присипати потовченою таблеткою активованого вугілля чи попелом. Траплялося в декотрих відео, що змащували зріз із зеленкою, і садовим варом. Та у мене в цьому приміщенні досить сухо, тому сподіваюся, що вони самі гарно підсохнуть і затягнуться. А ось ще, як ви бачите, кущ, який ріс на дворі, подивіться, які пагони витягнуті, облисілі, криві, <laughs> звісно, вони ні до чого. Якщо побачу, що після сьогоднішньої обрізки кущ наростає однобоко, чи пагінці почали йти всередину, то навесні можна провести коригуючу стрижку. Отримала ось такий теж кущик, а ще й отримала багато матеріалу для живцювання. І хоча, чесно кажучи, мені кущів більше не потрібно, але рука не піднімається просто викинути, тому поставлю у воду. Ось такі живці. Пролию зараз зовсім трішечки. У воду додала фітоспорин. І потім буду, коли поливати, буду чергувати звичайну воду і воду з додаванням фітоспорину. А вже потім навесні почну додавати і комплексне добриво. Ось гляньте, який симпатичний плющ ріс на вулиці разом з цією пеларгонією, з такими міленькими, закрученими по краях листочками. Дуже він мені подобається.
Бажано не оприскувати та не пересаджувати кущі після обрізки, а дати їм оговтатись після стресу. І щоб прокинулось більше точок росту, кущики стали добре наростати, важливо забезпечити пеларгоніям достатнє освітлення, бо пагони будуть тонкі та витягнуті, і форма куща стане нерівномірною. Тут у мене сухо, відносно світло, бо великі вікна, що виходять на південь, та не працюють батареї, тому досить прохолодно. Чудові умови для зимівлі пеларгоній. А ось це поставила на просушку горіхи, товчу їх і віддаю жінкам, які печуть печиво для наших захисників. А шкарлупу даю синичкам, бо вони е, знаходять в ній залишки плодів, які по-любому там є. Ви би бачили, як зграї пташок порпаються в коробці, видзьобуючи їх. Трохи із запізненням, але добре, що встигла. Викопала кущ газанії. Вже декілька років я таким чином розмножую її для наступного сезону. На каналі є відео, як я це роблю. Бачу, що встигла, бо всередині розеток ще є гарні живі листочки. Не все висохло і не все підгнило. Ось я вставила кадр січневого відео про сам процес. Кого зацікавить, залишу в описі посилання і на це відео. Ось так, цілим кущем, без всяких зарозумілостей, я й висадила в горщик. Процес посадки не показую, щоб не забирати ваш час, тим більш однією рукою мені незручно і працювати, і знімати. Почищу, повирізаю негарне листя, полию з укорінювачем і поставлю до січня на веранду. А потім поділю кущ на гарні розетки та й порозсаджую їх по стаканчиках. Поки займалась газаніями, побачила знову слимаків. Не думала, що вони ще активні. Коли виходжу на квітник, завжди беру з собою кошик з необхідним інструментом. І в цьому кошику завжди є пшикалка з оцетом. Як бачу скупчення слимаків, то щоб швидко і стовідсотково їх знищити, оприскую оцетом або розчином нашатирного спирту. Якщо уважно придивитись, то видно, як з них одразу сходить слизьке покриття. Раніше я присипала сіллю, але солі йде надто багато і сіль не завжди потрапляє на них в достатній кількості. Ну і, звісно, періодично проходжу по всій ділянці та розсипаю сині гранули слімаксу. Але проходить два-три дні, гранули перестають пахнути і приманювати слимаків, тому втрачається їх ефективність. А так оприскала і одразу отримала позитивний результат.
Ще пройшлася та пообрізала квіти на широколистих гортензіях. Як бачите, вони вже геть сухі, непривабливі. Обрізаю високо, під самим суцвіттям, щоб не пошкодити бруньки, і бічні, і верхівкові. Адже чим краще бруньки збережуться, тим рясніше буде квітнути широколиста гортензія. Ще наступний тиждень у нас на Прикарпатті будуть плюсові температури, тому вкривати поки що не бачу потреби. Зроблю це пізніше, обов'язково покажу вам у відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. А зрізаними суцвіттями прикрила маленькі хризантеми, які купила у жовтні. Як будуть сильні морози, встановлю більш серйозне укриття. І ще покажу вам, який великий кущ клематису подарувала мені пані Анечка з каналу «Моє захоплення». Обов'язково подивіться відео цього каналу, вас вразять її чудові квітники. Особливий захват у мене викликають троянди. І клематис у Анечки шикарний. Посадила одразу, як отримала. І якраз підсипаю попелом його. І обрізані півонії, шавлії, словом, ті рослини, які потребують ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією. Присипала попелом, зверху ще додам перегною, щоб клематис гарно вкоренився і потішив мене з наступної весни. Я щиро дякую вам, Анечко, за такий чудовий подарунок. Ну а тепер я вам розповім про те, який симпатичний декор для садової арки я придбала на автомобільному ринку. Ну, ви почули слово автомобільному ринку і думаєте, до чого тут декор. За містом по вихідних у нас є великий базар, де крім автомобілів продають всілякі корисні і цікаві речі. Одяг, хімію, продукти, ну і гарні речі для дому, привезені з Європи. Є там і сучасні, а є і старовинні. Я давно придивлялась якусь фігурку, щоб почепити на арку, поки вона ще не заплетена трояндою. Хто дивиться мої відео, знає, що я колекціоную фігурки янголів. І ось мені впала в очі така милота. Ангелик, що летить. Ще й крила у нього у вигляді сердечка. Знаєте, тут кажуть, всі зорі зійшлись. І ангел, і сердечка. Звісно, я купила. Ну, зробила собі такий подаруночок на Миколая. Знаєте, я молюся, щоб наші ангели-охоронці гортали своїми крильми кожного українця, і наших хоробрих захисників, і мирних мешканців.
Молюся, прошу Бога за нашу сильну, незламну Україну, щоб вона була вільною і мирною.
Their songs entwine.